Проти шести тисяч шестисот п'ятдесяти чотирьох у дві тисячі десятому році, що становить зменшення на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. В місті не реєструвались захворюваність поліомієлітом, правцем, дифтерією, кашлюком, кором, краснухою, грипом. Відмічається зниження захворюваності сальмонельозом на тридцять один цілих одну десяту відсотка, гострими респіраторними вірусними інфекціями на три цілих дві десятих відсотка, лямбліозом на сімдесят три цілих шість десятих відсотка, туберкульозом на шістдесят вісім десятих відсотка, аскаридозом на чотири цілих дві десятих, чотири цілих дві десятих рази, ентеробіозом на вісімдесят три цілих вісім десятих відсотка. Захворюваність на гострі кишкові інфекції залишилась на рівні дві тисячі десятого року. Групових захворювань та спалахів гострих кишкових інфекцій організованих колективів не зареєстровано. Однак викликає тривогу захворюваність на вірусні гепатити, яка зросла в порівнянні з дві тисячі десятим роком в два і три рази, в тому числі на вірусний гепатит Б і С в два і чотири рази. Захворюваність вірусними гепатитами Б і С пов'язана з ін'єкціями, проведеними в приватній клініці міста Харкова один випадок, оперативні втручання в хірургічному відділенні Ізюмської Ц М Л один випадок, стоматологічне втручання в лікарні міста Москви один випадок, статевий шлях передачі один, парентеральне вживання наркотичних засобів три випадки і п'ять випадків невстановлені шляхи передачі. Має місце ріст захворюваності на вітряну віспу на шістдесят два цілих вісім десятих відсотка за рахунок групових захворювань в гімназії номер три тридцять три випадки, ЗОШ номер п'ять п'ятнадцять випадків, дитячий навчальний заклад номер сімнадцять вісімнадцять випадків, ЗОШ номер одинадцять дев'ять випадків, дитячий навчальний заклад номер два дев'ять випадків і ЗОШ номер дванадцять вісім випадків. Незважаючи на зниження захворюваності на туберкульоз на шістдесят цілих вісім десятих відсотка, структура його погіршилась. В дев'яносто цілих дев'ять десятих відсотка хворих виділяли туберкульозні бактерії. У дві тисячі десятому році таких хворих було сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка, що свідчить про несвоєчасність виявлення хворих. Так, план флюорообстеження населення за дев'ять місяців виконаний лише на шістдесят шість цілих вісім десятих відсотка при необхідності не менше сімдесяти п'яти. Збільшилось число відмов батьків від обстеження дітей реакції МАНТУ. Тільки у школярів зареєстровано сімдесят п'ять відмов. Найбільше їх ЗОШ номер чотири – двадцять три відмови, ЗОШ номер два – п'ятнадцять, ЗОШ номер десять – дев'ять. В той же час у дітей гімназії номер три лише дві відмови, ЗОШ номер дванадцять – три, ЗОШ номер шість – п'ять. В одинадцяти випадків захворювання на активний туберкульоз чотири захворювання виявлено серед декретованих контингентів, один вчитель та три медпрацівники.